Коли я працюю з дорослими дітьми алкоголіків, в мене до них виникає багато захоплення, поваги тому, скільки в них сил внутрішніх, як, не дивлячись на такі складні, токсичні, непередбачувані і небезпечні умови, вони все ж таки змогли вижити, вони змогли зберегтись, вони змогли це переробити таким чином, щоб будувати нормальне і добре своє життя. Це в мене викликає щиру, щиру повагу і захоплення. І якщо ви, дивлячись це відео, серед тих людей, якщо у вас батько або обидва батьки мали алкогольну залежність, я хочу сказати, що я вами захоплююсь. І ще ви впорались. Ви реально впорались. Самий складний період вашого життя залишився позаду. І я надіюсь, ви зможете в це повірити.